Скільки часу ви проводите в інтернеті?
Близько 5 годин.
На день десь годину-дві, не більше.
<laughs> Я не знаю.
А ти?
5-6 годин там граю в комп'ютер.
Коли є можливість, заходимо в інтернет.
У мене робота така, тому я весь час на телефоні.
Я можу подивитись.
Ну, годин по 10 я працюю в інтернеті.
В більшості ранок, вечір і все.
Годин 10.
Це частина моєї роботи.
Багато.
Годин 5 в день.
Що таке полум'я?
Спосіб зігрітися.
Це, скоріше всього, якийсь швидкісний процес тріння.
Вогонь, я не знаю.
Вогонь — це щось таке, що горить.
Абстрактне поняття.
Це хімічний процес окиснення.
Коли щось <laughs> горить.
Вуглекислий газ виділяється і він спалахує. Природне явище для мене.
Можливо, жага до життя.
Ну, вогонь.
Винахідник лампочки.
Поняття не маю.
Не знаю.
Боже, як я?